Добрий день, хочете новий шок. Шифер по 350 гривень кг. Не, насправді це не шифер. Це железо по 350 гривень кг. Чого воно прилипло? Кто знає. Давай искру глянем. Видно Видно искру? Маленька така, красивенька. Що це, цікаво, за Ну, У нас же есть привод допомагатор. Давай. А це нікель. 100% нікель. Так що от відбувають шифера по 350 гривень кілограм. Перевіряйте все, не спішіть нічого викидати. Все може бути доволі таке цінне. Кстати, оцей кусочок з чоловіком ми оприділили по відео. Він скинув мені відео, подивились, обговорили всі моменти магніт, не магніт. Він все мені показав, уважно пройшлись. Просто залишилось підтвердити спектрометром. Спектрометр дав підтвердження і сума в 2000 гривень за два куска шифера полетіла до чоловіка.